Говорить Одеса. Одеське обласне державне радіо продовжує свою роботу. Слухайте нас на ультракороткій хвилі сімдесят п'ятдесят дві сотих мегагерца та по радіотрансляційній мережі.
Вік Одеси. Міфи і реальність.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. В ефірі програма «Вік Одеси. Історія і міфи». Для вас працює автор і ведучий, архівіст, кандидат історичних наук Анатолій Хромов та звукорежисер Валентина Мамчур. Одеса – одне з найпрекрасніших і найвідоміших міст не лише України, Європи, а можливо і у всьому світі. Це місто називають Чорноморською перлиною, південною столицею або просто мамою. Назва міста є жіночого роду, і, як часто це буває із прекрасними жінками, іноді важко визначити їх справжній вік. У циклі наших науково-популярних передач «Вік Одеси. Історія та міфи» я разом із фаховими істориками, експертами спробую розкрити таємницю цього питання. Аргументовано, але доступно дослідники розкажуть нам про історію та передісторію Одеси. Будемо разом з вами, шановні радіослухачі, визначатися, скільки насправді років нашому місту. Чи справді Одеса – це молоде місто із всього-навсього двохсотдвадцятилітньою історією? А можливо, її вік є більш поважним і сягає шістсотрічної давнини. Прошу, зустрічайте нашого гостя. Буде цікаво. Перший випуск передачі «Вік Одеси. Історія і міфи» ми проведемо разом із одним із фундаторів громадської ініціативи «Одесі шістсот», доктором історичних наук, професором Тарасом Григоровичем Гончаруком.
Біографічна довідка. Тарас Григорович Гончарук, доктор історичних наук, професор кафедри історії України Одеського університету імені Мечникова, дослідник економічної історії України кінця вісімнадцятого – першої половини дев'ятнадцятого століття, історії Одеси та Південної України. Народився в місті Одеса у сім'ї відомого історика Григорія Гончарука. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив історичний факультет Одеського університету імені Мечникова. В дев'яносто п'ятому році закінчив аспірантуру, а згодом працював на кафедрі історії України. Захистив у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році кандидатську дисертацію на тему «Торгівля України першої половини дев'ятнадцятого століття. Історія вивчення». У дві тисячі десятому році захистив докторську дисертацію на тему «Транзитна торгівля в Україні кінця вісімнадцятого – першої половини дев'ятнадцятого століття». Тарас Гончарук – автор та співавтор п'ятнадцяти монографій та брошур, близько ста п'ятдесяти інших наукових публікацій та публікацій у пресі на історичну тематику. Головні дослідження та наукові публікації Тараса Григоровича присвячені історії вивчення торгівлі України першої половини дев'ятнадцятого століття, транзитній торгівлі дев'ятнадцятого століття та Одеському Порто-Франко. Низка наукових та науково-популярних публікацій стосується історії Хаджибея п'ятнадцятого-вісімнадцятого століття. У них Тарас Григорович виступає як прихильник перегляду початку історії Одеси в бік її розширення. Окремі публікації Тараса Григоровича присвячені ролі козацьких нащадків та інших визначних діячів в історії Одеси кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття. Отже, вітаю вас, Тарасе Григоровичу, у студії.
Так, доброго дня.
Дякую, що прийшли. Ми сьогодні розпочинаємо цикл передач «Вік Одеси. Історія і міфи». Ви у експертному середовищі, в середовищі людей, які цікавляться історією Одеси, є, принаймні зараз, таким найбільш відомим представником або прихильником ідеї того, що насправді Одесі шістсот років. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу «Одесі шістсот», як вона організована і що це взагалі таке?
Ну, ось сказати, що я не вважаю, що найбільш авторитетна людина в цьому плані. Коли загалом кажуть про темне середньовіччя, це в нас загалом кажуть, да, це загальний такий відомий штамп. І є заперечення, що в Європі, є заперечення цілком серйозні, що середньовіччя зовсім не темне, що середньовіччя добре, достатньо цікаве, добре дослідження це. І загалом достатньо саме в середньовіччі вони цікаві процеси почалися, які потім дали початок новому світу. Справа в тому, що для нашого краю середньовіччя насправді темне. Ми знаємо чудово, і це пропагується античний період, ми знаємо чудово там період нового часу, але середньовіччя у нас реально темне. І серйозних фахівців цього плану в нас, я так вважаю, що немає.
І тому казати, що я не більш авторитетний, ні, звичайно. Просто свого часу, можливо, підпавши під вплив Олександра Васильовича Болдирєва, який тоді дуже відстоював цю ідею, сам будучи людиною теж, яка займалася історією дев'ятнадцятого століття, але яка вважала неприпустимим наявність просто імперських штампів в історії міста. І теж таке от цікаве питання. Справа в тому, що в нас є теми недисертабельні, не займаються історики, бо вони вузькі і так далі, але всі дуже цікавляться. І історія Одеси до тисяча сімсот дев'яносто четвертого року цікавила істориків в Одесі завжди. Але інформації мало. Щоб швидко написати, швидко зробити і отримати якийсь результат, для істориків це було тут практично неможливо. Для археологів так само. І тому ми маємо тут, так мовити, античну історію, історію темного середньовіччя, а потім вже починається нова історія, більш-менш відома, там штурм, потім заснування. Ясно, що це нонсенс сам по собі. Не може бути спочатку штурму, а потім заснування. Але загалом авторитетів, на жаль, бути не може, і хотілося б, звичайно, що реально більше інформації. Проте та інформація, яка вже була зібрана авторитетними достатньо істориками дев'ятнадцятого століття, вже є цікавою.
Так, до речі, от наступне питання, яке я хотів би задати, це про історіографію, тому що насправді зараз такий вигляд має це питання. Передусім противники ідеї шістсотріччя Одеси, апологети цієї імперської російської концепції про двохсотдвадцятиріччя Одеси говорять, що насправді це тільки зараз, от сьогодні, вчора з'явилася ця ідея, і начебто це якісь меркантильні інтереси сучасних українських істориків для того, щоб якось вислужитися перед сучасною владою, щоб здобути собі ім'я на якійсь там ксенофобії, зрозуміло, на фоні російської агресії до якогось там українського патріотизму, підйому, що начебто ці недобросовісні сучасні українські дослідники підіймають питання Одесі шістсот, і раніше про це навіть ніхто не чув. Чи справді це так? Наскільки історіографія цього питання є давньою?
Ну, з приводу меркантильних інтересів, розумієте, люди, які певною мірою, не точно, обслуговують деяких сучасних людей, які зносять пам'ятки історії, і потім за їх гроші видають книжки про історію будівництва Одеси. А як казати, справа в тому, що, можливо, як то кажуть, вони, як кажуть російською мовою, судять по собі. І ясно, що ніяких меркантильних інтересів прихильників історії Одеси шістсотрічної в Одесі бути не може, бо влада тут, пробачте, не наша. І, знаєте, звичайно, така річ, я досить пізно зрозумів, в чому сутність. Справа в тому, що всі знають таку фразу, що історію пишуть переможці. На жаль, історія нашої Одеси написана з точки зору переможців над Україною. І ми в Одесі не перемогли. Україна в Одесі не перемогла. Тому історію пишуть переможці над Україною. І ідея така, що до приходу російської влади тут нічого не було.
І тільки тут вона, хоч не була Катінька, але все заснувала.
Я вам скажу, що вони навіть доповнюють, що після уходу російської влади тут теж все начебто загинуло, да?
Я думаю, знаєте, саме цікаве, що з приходом російської влади Одеса просто помре.
Тобто...
Одеса – це порт зовнішньої торгівлі суто український. Вона Росії потрібна лише з однієї, як я розумію, з точки історичної, я займався історією торгівлі, і з точки зору сучасної, тільки з однієї мети заткнути, щоб не було виходу, щоб не було ворот до Європи, до світу. Все. Бо торгувати можна і через Новоросійськ, Петербург і так далі. Тобто тут справа в тому, що от і всі апологети от такої історії проросійської, вони просто всі, моя таке особиста точка зору, що це перші вороги Одеси. Вони бажають тут страшної речі. Стосовно того, що ми під цю ідею, ми чудово розуміємо, де в кого є меркантильні інтереси. І, звичайно, що той факт, що Одеса, будучи при турках фактично містом, тобто не лише з приводу того, що була фортеця. Фортеця середньовіччям – це ознака міста. Але й тому, що мешканці міста жили не з сільського господарства, як мешканці багатьох міст Російської імперії. Вони жили саме з торгівлі зерном. Тобто мешканці села не живуть з торгівлі. Тобто навіть за фактично заняттями населення, це було селище міського типу, будемо казати так. Але проблема в тому, що неважливо селище це чи це чи місто, чи село, Москва вважає початок свого існування від першої згадки. Невідомо, це село чи не село було, чи невідомо що. І, звичайно, вже в істориків дев'ятнадцятого століття виникали з цього приводу певні чи такі, не те, щоб суперечності, вони не могли, на той час треба звати ситуацію, що в дев'ятнадцятому столітті Російська імперія, існує цензура. Проти влади не можна щось було написати. І цензор підписував будь-яку книжку, яка виходила до друку. Так само зараз, коли опитують і кажуть, що мешканці Північної Кореї дуже люблять Кім Чен Іна, розумієте, мешканці концтабора дуже любили наглядача. Це справді певна свобода слова була, але така дуже обмежена.
Але незважаючи на цензуру ж, виходили праці істориків, яких не можна звинуватити, що вони є там українськими націоналістами, <laughs> звісно, да?
Справа в тому, що виходили праці істориків, які заперечували, по-перше, якщо ми згадаємо саму історію виникнення цієї дати,
Давайте більш конкретніше, щоб наші слухачі, які, можливо, як ми з вами, не закінчували історичний факультет, і їм цікавіше от дізнатися, хто ж перший розпочав цю дискусію.
конкретно була така історія. Була чудово, ми знаємо, що наш Аполлон Олександр Кальковський, одеський, як вважають історик, він сам родом з Житомира, хоча прожив в Одесі чудове життя, дожив до дев'яноста років, накопичив багато грошей, закінчив свою кар'єру в генеральському чині, тобто він обслуговував владу по повній. І ми знаємо чудово, те, що саме про нього Шевченко написав в своєму віршованому творі «Холодний Яр», «Брешеш, люди море, за святую правду розбійник не стане». Це оцінки Скальковського гайдамаків. Так само він запропонував цю дату. Він зробив приємно достатньо ліберальному генерал-губернатору Михайлу Семеновичу Воронцову. В нього дата заснування міста, в лапках, звичайно, заснування, співпала з датою коронації чинного імператора, ми це все сказали, Миколи Першого. Уявіть собі, що коли головне свято імперії співпадає з датою заснування міста, і Одесі дозволили саме завдяки цьому відзначати цю дату, бо вона співпадала з вихідним днем, головним святом. Тоді це було двадцять друге серпня. На той час, за новим стилем, це друге вересня. В Москві заборонили. Ну, такі хотіли теж, бо їй не дали. Не такі вони були розумні. Да, Скальковський, і навіть коли він тоді це написав, то інший історик Костянтин Іванович Смольянинов, він був чиновником. Смольянинов Костянтин, він написав, що він не розуміє, чому саме ця дата. Але каже, може тому, що будинки, будь почалася розбудова порту в цей день, можливо це. Але Скальковський не писав про розбудову порту, він писав про заснування церков і прокладення першої борозни на честь заснування міста. І пізніше історики другої половини дев'ятнадцятого століття, це Яковлів, це Маркевич, казали, нічого такого не було. Яковлів казав, що навіть той самий архієпископ був в іншому місті, пробачте, він не міг в принципі це зробити. І тут насправді ми досі в Одесі відзначаємо дату коронації Миколи Першого. Це, звичайно, чудово. Ніколая Палкіна, як називали його в Росії, тому що там, звичайно, натякаючи на його репресивну політику, на ще інше погано. І той самий приспав псар Микола, да, погано. Оце. От така от у нас от офіційна історія, яка вважається і канонічною, і об'єктивною. Я не проти історії ідеологічної, але людина має сказати чітко, що я оцінюю, я підходжу з ідеологічного підходу. Але історія така, коли вона подається як історія об'єктивна, це достатньо небезпечно. Ну і в дев'ятнадцятому столітті, в другій половині дев'ятнадцятого століття, такі історики, ну, до речі, ми знаємо, що досліджували попередника, вони не могли казати, що це історія Одеси, бо це ж були турки. А при турках ж не можна починати історію. Це ж Новоросія, це ж нова Росія. То що запорожці, турки тут не вважаються. Саме цікаве, що ще в першій половині дев'ятнадцятого століття деякі автори, в тому числі там Надєждін та інші, які жили в Одесі, вони от саме в Одесі знущалися з самого поняття Новоросія. Вони казали, яка Новоросія? Пробачте, в нас тут була давня Русь, Руське море називалось Чорне море. Тобто Київська Русь. А Казань це, може, Новоросія, але ж ми кажемо, ніяк не нова, ми ж достатньо стара, Запорозька Січ, там, ще до того. Тобто це от та сама давня руська держава. Уличі, Тиверці. Тобто ще сама назва, вона якась, ну, вона протиприродня. Так само, як починати історію міста після його штурму. Це ненормально.
Це, по суті, є просто міф, який заміняє собою історію. Да? І ми, сучасні Мешканці нашого міста живуть, в принципі, в полоні цього історичного міфу.
Ну, вони вірять в те, що їм говорять з телебачення, хоча мені це дуже дивно, тому що, як сказати, після ем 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 і інших, вони могли б забути те, що їм говорить телебачення. Вони мали б забути раз і назавжди. На жаль, вони в це вірять. Ну, а якщо сказати з приводу Одесі шістсот, звичайно, що тривалий час історики казали, що двохсотріччя, там, чи тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік, як датування, вона історично не обґрунтована. Коли в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, здається, ми згадували про це вже в передачах, Одеса дуже гучно святкувала сторіччя штурму. І вийшли книжки до сторіччя штурму. Це Яковлев, це і Скальковський, між іншим. І тоді казали про те, що от сторіччя штурму, що місто вже було. Був такий Володимир Олексійович Яковлев в Одесі, достатньо цікава постать, і він сам, до речі, одесит. Він казав, що були античні поселення на території Одеси. Він писав це твори до сторіччя. Але, каже, між ними зв'язок і зв'язок з Одесою ніякий просто. Закінчилась історія ще на початку нашої ери, після Різдва Христового, потім тисячолітня перерва, і потім з'являється Кочубіїв. А між Кочубієвим, Хаджибеєм і Одесою теж зв'язок достатньо такий переривчатий, але, каже, він є. Зв'язок є. Це населений пункт згадувався достатньо регулярно, тобто він є, цей зв'язок, і його заперечити ми не можемо. Якщо знайдеться зв'язок з античністю, це чудово, добули там дві тисячі чотириста років Одесі. Але проблема в тому, що історики дев'ятнадцятого століття, заперечуючи з наукової точки зору, вони писали прямо. І декан історичного факультету Василь Карлович Надлер, він писав прямо про те, що Одеса стала продовженням населених пунктів, які віддавна на її території існували. Тобто він заперечував, що з наукової точки зору ніякого існування нема. Але коли влада відзначала сторіччя Одеси, він пішов писати нарис. Він не написав, Маркевич пішов писати свою частину нарису. В цьому нарисі він фактично заперечив те, що Одесі сто років. Але в конфлікт з владою вони не вступали. Потім яка ситуація була далі? Прийшла радянська влада. Вона спочатку відмітала всі імперські символи, і тому в двадцятих-тридцятих роках ніхто в Одесі не знав, що Одесі сто з чимось років, ніякого дня міста ніхто не відзначав. Можна це подивитися по календарях одеських, там купа була тодішніх там дат, але цієї дати не було в принципі. Значить, але вже за сталінських часів, коли, знаєте, почала відроджуватися така імперська ідеологія. Слова офіцер замість червоний командир, міністр замість народний комісар, знов там священна війна, там церква, все. Ну і, в принципі, тут це співпало, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, яка сто п'ятдесят років заснуванню Одеси, там, звичайно, вже більше казали не про Катерину Другу, а про Суворова, який тут був в Одесі чи не був, невідомо, але от заснував. І Всеволод Якович Боровий, такий був історик, він написав нарис в головному радянському історичному журналі з цього приводу, і потім вийшов нарис «Очерк історії города-героя», Цікаво, що офіційно не дали статус Одесі, але до стоп'ятдесятиріччя. Потім це нарис, кажуть, порізали, як кажуть деякі одеські автори, його порізали лише через одну річ. На першій сторінці був портрет, ясно, головного історика, головного вченого, головної людини Радянського Союзу, це Йосифа Віссаріоновича Сталіна. Зараз цікаво, що наше одне теперішнє одеське видавництво вирішило перевидати книжку саме з портретом Сталіна.
Репринтом, да,
Сталіна. Хоча це видання потім повторилося в п'ятдесят шостому році при Хрущові, в кращому варіанті. Там навіть доповнено, без портрета Сталіна. От цікаво, от навіщо було повторювати видання зі Сталіном? Треба такі от отримати задоволення від свободи слова часів Сталіна з його портретом на першій сторінці. От тоді воно було відроджено. Тобто при Сталіні було відроджена традиція відзначати тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік як початок історії міста. Потім, між іншим, особливо при Хрущові, там при Шелесті, за часів Шелеста, як керівника Радянської України, ця традиція була знов втрачена, потім вона знов відродилася вже в вісімдесятих роках. І цікаво, що напередодні двохсотліття міста, це між іншим казали, що тоді, от коли вже напередодні розпаду Радянського Союзу і потім після того надто, ну, як, великі повноваження отримали міські ради, так? Ми знаємо чудово, що і тоді от це, от, здається, я от слухав це, я чув цю фразу Жванецького, треба ще пошукати його, він казав, що в кожному місті з'явилося день села, день міста. І саме цікаво, що так Одеса краще місто в світі, приїдеш в Жмеринку, Жмеринка краще місто в світі. Ну, таке поняття краще, воно відносно. Потрібен патріотизм, але він, можливо, краще він проявляється в критичному ставленні до свого міста, ніж в його, так мовити, надмірному захвалюванні. Так він казав, що в городі появився День города, день, когда городская власть отмывает городские деньги. І от тоді, напередодні, це в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, одеський історик Олександр Васильович Болдирєв, народжений в Одесі, написав свої тези, а потім книжку про те, що Одесі не двісті років, а шістсот. Тобто це було написано отак відверто, в цьому полягає, між іншим, його внесок, бо він, на відміну від істориків дев'ятнадцятого століття, він заявив про це прямо. Що, пробачте, якщо Москва від першої згадки, то ми теж маємо від першої згадки, ми не гірше.
Ви слухаєте передачу «Вік Одеси. Історія, міфи». Для вас працює кандидат історичних наук, автор і ведучий Анатолій Хромов та гість студії, доктор історичних наук Тарас Григорович Гончарук.
Тарасе Григоровичу, я читав аргументи прихильників імперської хронології історії Одеси. Вони, зокрема, звинувачують українських істориків, прихильників шістсотріччя, що начебто це підґрунтя до польського шовіністичного якогось проекту, начебто виводячи історію Одеси до шістсотріччя, до Литовсько-польської держави, ми можемо скласти підґрунтя до експансії Польщі цих територій. Розумієте? Тобто, за аналогією до російської експансії, вони кажуть, що тим самим ми таку свиню, вибачте за ненауковий вислів, підсовуємо українській державі, начебто аргументуємо якісь інтереси Польщі до північного Причорномор'я від моря до моря, да, Речі Посполитої.
Ну, тут слід сказати, що далеко не всі країни використовують історію в якості аргументу для розширення своєї території. Більш того, ми знаємо чудово на сьогодні, що нормальні національні держави, які не виходять переважно за межі своєї національної території, взагалі не думають про збільшення своєї території. Вони думають про, власне, покращення, не тільки покращення життя, але поліпшення загалом своїх держав на тій території, які вони мають. Ну, деякі території, які займають вже там одну, зараз сьому, а раніше одну шосту частину території світу і не освоїли ще її і близько, вони мріють про загарбання території з працьовитим населенням, яке б на них працювало. Це нормально. І використовують історію в якості аргументу. Це називається реваншизм. Далеко не всі країни страждають реваншизмом. Реваншизмом страждала фашистська Німеччина, нацистська Німеччина, так, часів Гітлера, бо це колись наше, воно ісконно наше, воно завжди було нашим. Це, на жаль, ознака будь-якого агресора, коли історія стає прикладною наукою. В цьому плані Польща і Туреччина в цьому не були на сьогодні помічені стосовно нашої території, але, звичайно, цього не можна виключати, воно може бути колись в майбутньому. Але, як на мою думку, Україні щодо стосовно сьогоднішньої ситуації і щодо стосовно історії, її цілком нашу Україну задовольняє просто правда. І стосовно наших кордонів, і стосовно нашої історії. І нам не треба використовувати історію в якості якогось політичного знаряддя. Так, ми маємо свою ідеологію, але ми хочемо просто усунути викривлення історії, зроблене свого часу під Російську імперію, а потім під Сталінський Радянський Союз. Тобто нас влаштовує, якщо жили люди на території Одеси. Це могли бути, звичайно, і турки, і татари. Звичайно, що за часів Великого князівства Литовського тут не жили поляки, особливо і литовці. Пробачте, це в землі подільські замки, і зерно було українське подільське, яке відправляли в тисяча триста п'ятнадцятому році з Кочубієва. Ну, воно могло бути ще молдавським.
Я просто знаю, по дев'ятнадцятому століттю шляхи не дозволяли привезти з Литви, пробачте, зерно, і Литва особливо нікуди його не вивозила. Значить, і Білорусь так само не вивозила. Тобто це подільське українське зерно. І тут жили саме, от, до речі, писав такий був одеський історик, вже радянський Артемій Гаталов-Гот. Він казав, що тут жили мешканці, як він вважав, українці, тут населення, яке могло бути під Великим князівством Литовським. Але тут справа навіть не в тому, хто б не були ці люди, це були люди, це був населений пункт. Якщо хтось захоче використовувати це в своїх цілях, це зовсім інша ситуація. Нас влаштовує об'єктивна історія Одеси. Все.
Дякую, Тарас Григорович. І, можливо, наостанок одне таке запитання. Як ви думаєте, що треба зробити не тільки історикам, а взагалі прихильникам історичної правди про минуле Одеси, для того, щоб більшість населення сприйняла цю ідею? Тому що, можливо, мало хто про це знає, а той, хто знає, скептично до цього ставиться, тому що для них це нова річ, а до нових речей, знаєте, думаюча людина завжди з певною такою долею скептицизму ставиться. Що треба зробити для того, щоб більшість одеситів повірила в те, що в Одесі шістсот?
Справа в тому, що з одного боку, тут достатньо складне це питання, бо ми не запитуємо людей стосовно якихось питань стосовно закону фізики. Тут не треба, давайте запитаємо, а що вони думають, і будемо через це от так от літаки будуть літати, як нас люди думають. Чому ми запитуємо їх стосовно законів історії? Це одна складова. З іншого боку, я кажу, що в Одесі, я думаю, що може там десь і в Києві, ми кажемо про українців, як там національність по крові, Україна як держава ще не перемогла. І тому реальні важелі, це вважається і влада, і гроші, і ЗМІ, перебувають не в руках прихильників Української незалежної держави. Тому нам важко переконувати кожного пересічного громадянина. Але я тут подумав, що врешті-решт нас зараз і державу обороняють волонтери, реально. І от комітет Одесі шістсот, там реально люди просто волонтери, просто люди, які десь заробляють собі гроші, але їм це цікаво, їх це болить. І вони коли почитали книжку того ж самого Болдирєва дев'яносто першого року Одесі шістсот, вони зрозуміли, що в нас і не та схема. Я думаю, що тут треба розраховувати в нашій ситуації, коли ЗМІ не наше переважно, на одиниць, які є освічені, які вивчать це самі. Ми не проти історичної правди, нехай вони вивчать документи, нехай вивчать джерела істориків і будуть переконувати інших. Лише так ми будемо робити свою справу.
Дякую вам. Шановні радіослухачі, на жаль, на цьому час нашого з вами спілкування добігає кінця. Ви слухали перший випуск програми «Вік Одеси. Історія і міфи». У студії для вас працювали кандидат історичних наук, архівіст Анатолій Хромов, гість програми доктор історичних наук професор Тарас Гончарук та звукорежисер Валентина Мамчур. Ви можете коментувати наш запис, задавати питання на сторінці Facebook Одесі шістсот. І буду радий знову з вами почутися через два місяці у наступному випуску. До зустрічі!
Увага, шановні друзі! Одеське обласне радіо прагне змін. І з втіленням цієї нелегкої справи допомогти нам можете тільки ви. З першого березня розпочинається новий проект у межах радіоциклу «Протитечії» «Діалог зі слухачем». Тут ви двічі на місяць зможете поставити свої запитання щодо обговорюваних тем у прямому ефірі. Також ви зможете обирати теми, які цікавлять саме вас. І для першого випуску ми пропонуємо побалакати про наступне. Які сни бачать сліпці? Незамінний товариш собака-поводир. У що закохуються незрячі люди? Отож оберіть одну з вищезазначених тем або запропонуйте власну, зателефонувавши до нашої редакції за номером нуль сорок вісім два шість вісім сім дев'ять дев'ять шість. Повторюю, нуль сорок вісім два шість вісім сім дев'ять дев'ять шість. Або пишіть на мою електронну скриньку світлана ліра собака джмейл крапка ком. І вже першого березня у прямому ефірі Чорноморської хвилі погомонімо разом з вами. Вірний ваш товариш Світлана Ліра.